Придбав китайську ось таку плату з усіма захистами для акумуляторів DeWalt. Буду тестувати її з елементами M-Pace. Ось такий буде акумулятор типу 3 амперний. Цікаво, як вона себе покаже, які навантаження витримає. Судячи по резисторам, має тримати ампер 50 так точно. А додатково я доріжки підсилю. Акумулятор буде відправлятись колегі. Так що самому цікаво. Перевірю, чи вона працює, наприклад, без одного елемента. Ну, по ідеї, не мала би працювати. Або трішки напругу зменшу. Також напругу відключення. Як вона заряджає і все решта. На оригінальній зарядці, також на навантаженні, скільки витримає. В загальному така досить непогана. Вже цікаво, що вона покаже. Ну і також тут, можливо, ще підсилю ось цю пайку. Вже зараз покажу, що і як, коли зберу, і відповідно тести. Так, ось так все вже зібрав. Зараз ставлю на зарядочку, подивлюсь, що і як воно покаже. Доріжки підсилив, так, все зразу зробив і готово. Ставлю на зарядку. Так, на даний момент 17,8. Цікаво, до скількох зарядить. Подивлюсь, що покаже в кінці. Акумулятор зарядився тільки що. Перевіряю, що по напрузі. Спочатку загальна напруга 20-70. Взагалі супер, як в оригінальному. По елементах 13,8, 13,7, 14, 13,6, 13,8. Виходить, що 4 сотих різниця між елементами. Так, це все супер. Тепер перевірю на клемах, чи немає якогось спотворення на виході, чи все так само.
Так, все супер. Зараз ставлю на розряд, будемо заміряти, що він витримає. Так, 26 вольта, все як було. Температура на початок тесту 26 градусів. Ось максимальна температура 26,5. Все в нормі. Ставлю стандартний ток на початок і піднімаю до спрацювання захисту або, можливо, виходу з ладу плати. Ампер на 50, гадаю, вона має витримати. 280 Вт вже тримає. 40 ампер. Так, більше кіловата. Ще разок. 800 Вт. 67 ампер, далі не побачив. Все, спрацював захист. Знімаю навантаження. Так, відключу роз'єм, ще раз підключу. Так, відключив, підключив ще раз. Зразу 19,9 вольта вибило. Зараз 20 піднялося. В загальному зняли 0,6 ампера. Елементи трішки нагрілись, відчувається рукою. 40 градусів. Ну, 1000 Вт знімати досить непогано. 42 градуси. А заявлені параметри — це 60 ампер на ці елементи. Так, можливо, ще дам 40 ампер.
Або навіть перенавантаження даю ще більше. Вже не бачу скільки. Все, спрацював захист. Ну, думаю, десь до 100 ампер було. Так, відключив, ще раз підключив. 19 вольт. 14,4 ампера тримає. 17, 20, 26 ампер. Пів кіловата. Ось. Оце тримає навантаження. Температура 46 градусів максимально, що зафіксувало. 1 ампер. Знімаю навантаження. 19 вольт. Взагалі красота. Так, після тестування транзистори максимально, що знайшов температуру, це 56 градусів. Як на мене, досить робочий варіант плати, але вже точно час покаже, що як вона працює. До речі, опір акумулятора на елементах 15,7. На клемах 21,7.